Ганс Крістіан Андерсен, дюймовочка Жила колись одна жінка. Вона дуже хотіла мати малесеньку дитинку, тільки не знала, де її взяти. От вона пішла до старої чакунки і сказала їй, Мені так хочеться мати маленьку дитинку, чи не скажете, де мені її взяти? О, цьому можна зарадити, мовила чаклунка. Ось тобі зернятко ячменю. Воно зовсім не таке, як оті, що ростуть на селянських полях чи йдуть на корм курям. Поклади його хітковий горщик, тоді побачиш, що буде. Дякую тобі, сказала жінка, дала черкунці гроші і пішла додому. Дома посадила вона ячміння землятко, і одразу ж як з нього виросла велика чудова квітка, схожа на тюльпан. Але пелюстки були ще міцно стулені, як у пуп'янка, яка була квітка, сказала жінка, і поцілувала гарні червоні жовтим пелюстки, і тільки вона їх поцілувала, як у квітці щось тріснуло, і вона зовсім розкрилася. Тепер було видно, що це справжній тюльпан. Але всередині квітки на зеленій маточці сиділа крихітна дівчинка, така гарненька та ніжна. Вона була на зріст не більше дюйма, тому її назвали дюймовочкою. Блискуча лакована шкарлупка Волоського ріха полає за колисочку. Блакитні пелюстки фіалок правили матрацем, а пелюстка троянди ковдрою. Так вона спала вночі, а вдень бавилася на столі. Жінка ставила тарілочку з водою і клала навколо віночку в квіти, так, щоб стеблинки їхні були у воді. Вона опускала на воду велику палюску тюрпана, а на неї сідала дюймовочка і плавала від одного краю тарілки до другого. А за веслої були дві білі кінські волосини. Це було справді чудово, і мовочка вміла співати, вона співала таких ніжних, милим голосом, якого ніхто ще ніколи не чув. Якось уночі, коли вона лежала в своєму гарненькому ліжку, в розбите вікно вскочила огидна жаба. Жаба була велика, бридка і мокра, стрибнула прямо на стіл, де спала під червоною пелюсткою трояндию дюймовочка. яка мила дружина для мого синка, сказала жаба, побачивши дюймовочку. схопила горіхову шкарлупку, де вона лежала, і вистебнула крізь вікно у садок. Там протікав великий широкий струмок. Коло берега було грузько, вогко і там у Баговинні, жила жаба зі своїм синком. У, який він був бридкий та огидний. Ну, викопана мати. Ква, ква ква. Це все, що він міг сказати, коли побачив чаріну маленьку дівчинку в горіховій шкарлупці. Не говори так голосно, а то вона прокинеться. Сказала старожава, і може знятися і полетіти від нас, бо вона ж легка, як лебединий пух. Посадимо її посередині струмка на широке листя летаття. Вона буде для неї такою маленькою крихітки, наче цілий острів, звідти вона не зможе втекти. Тим часом ми одремонтуємо парадні кімнати внизу в, в багавині, де ви і житимете. У стомку росло багато в його широке зелене листя плавало по воді. Найбільший листок ріс далеко від берега. До нього і підпливла стара жаба поставила на ньому горілу скарлупку з дюймовочкою. Бідна маленька крихітка прокинулась рано вранці і, побачивши, де вона, гірко заплакала. Навколо великого зеленого листка. Усіх боків була вода, і дівчинка ніяк не могла потрапити на землю. Стара жаба сиділа внизу у баговинні і прикрашала кімнату очеретом та жовтими водяними лілеями. Треба ж було догодити молодій невісточці. Потім вона попила зі своїм потворним сином до листка, на якому сиділа дюймовочка, щоб узяти її гарненьке ліжечко. І поставити в кімнаті нареченої, там, де їй доведеться жити. Стара жаба низько присіла у воді перед дівчинкою і сказала: Ось мій синок, він буде твоїм чоловіком, і ви чудово житимете з ним на ніструмка, у бавої. Ква, ква, ква. От і все, що мій сказати синок. Вони взяли гарненьке ліжко і попливли з ним, а діймовичка сиділа й плакала, одна на зеленому листку, бо не хотіла жити з бриткою жабою і виходити заміж за її потворного сина. Маленькі рибки, які плавали в воді, напевно бачили жабу і чули, що вона казала. Тому всі вони висунули голівки, щоб подивитись на маленьку дівчинку. О, ні, таке чарівне створіння не повинно дістатися потворній жабі. Вони зібрались навколо листочка, де стояла дюймовочка, перегризли стеблинку зубами і листок попили за течією струмка. І її помандрувала ньому ген далеко. Тепер жаба не могла її наздогнати. Дюймовочка мовочка проплила повз нові місця. І маленькі пташки, що сиділи в кущах, побачивши її, співали. Яка гарненька маленька дівчинка плив усе далі і далі. І от діємовочка опинилася в іншій країні. Чудовий білий метелик велис там навколо неї і нарешті сів коло дівчинки на листок. Дюймовочка йому дуже сподобалася. А дюймовочка... Раділа, що жаба не може її наздогнати. Навколо було так гарно. Сонце лило з неба своє проміння, і вода сяла на сонці як розтоплене золото. Чімовська зняла з себе пояс, один кінець накинула на метелика, а інший прикріпила до листка, і листок поплив ще швидше. Раптом прилетів великий хрущ. Він побачив дівчинку, мить схопив її лапкою за тонку талію і відніс на дерево, а за листок татя поплив далі услід за метеликом, який був прив'язаний до нього. Ой, як злякалась бідна діймовочка, коли Хруш схопив її і посадив на дерево. Але найдужче їй було шкода білого метелика, якого вона прив'язала до листка. Адже коли йому не пощастить звільнитися, він може померти з голоду. Та Хрущ цим не переймався. Він сів з ньому на найбільший листок дерева, напоїв її солодким квітковим соком і сказав, що вона чарівна, хоч зовсім не схожа на Хруща. Потім прилетіли до них з візиту інші хрущі, які жили на тому ж дереві. Вони розглядали дюймовочку, і хрущиці панночки ворушили вусиками і казали, у неї тільки дві ноги, яка убогість. У неї нема вусиків, казали інші. У неї така тонка талія. Фу, фі. Вона схожа на людину, яка вона негарна, казала дами Хрущихи. «А мовичка була ж така чарівна. Так думав і той Хрущ, який приніс її на дерево. А коли лисі навколо почали говорити, що вона погана, він теж нарешті повірив цьому і не захотів тримати її у себе. Нехай іде собі куди захоче. Вирішив Хрущ. Він злетів з нею з дерева і посадив на маргаритку. А дюймовочка заплакала, їй було дуже сумно, що вона така негарна, і навіть хрущі не хочуть її приймати до себе. А дівчинка ж була надзвичайно гарною, така ніжна, ясна, як найпрекрасніша пелюстка троянди. Ціле літо бідолашня дюймовочка жила одна однісінька у великому лісі. Вона сплела собі ліжечку з травинок і повісила його листком лопуха, щоб на неї не капав дощик. Їла дівчинка солодкий квітковий полок і пила росу, яку щоранку знаходила на листі. Так минуло літо і осінь наближалася зима. Холодна й довга зима, всі пташки, що така розпівали для неї, і летіли. З дерева сипалося листя, квіти пов'яли, великий листок лопуха, під яким вона жила, скрутився і в нього нічого не залишилося крім пожовклої сухої стеблинки. Бідна дюймовочка дуже мерзла, бо її платячко зовсім порвалося. Вона була така ніжна і маленька, що могла замерзнути насмерть. Почав падати сніг, і кожна сіжинка для діймовичка була наче ціла лопата снігу для нас. Адже ми великі, а вона була лише з один дюйм. Дівчинка загорнулася у сухий листочок, але він не грів, і вона тремтіла від холоду. Коло лісу, куди потрапила діймовочка, простягалась велике поле хліб уже давно зібрали, і тільки голо суха стерня стерчала з промерзлої землі. І мовочка пішла цим полем, наче густим лісом. Вона так тремтіла від холоду, та ось вона натрапила на якісь дверцята. Це була маленька нірка, прикрита стернинками. Там жила польова миша в теплі і добрі. Вона мала помешкання, понісіньке зерна. Розкішну кухню і спальню. Долашня дюймовочка стала під дверима, як бідна жебрачка, і попросила хоч моточка ічмінного зерна. Ось уже два дні ані крихітки не було у неї в роті. Моє ти маленьке, моє ти біднятко, мовила стара польова миша, яка була доброю гостинною господаркою. Заходьте до моєї теплої хатки і поїзь зі мною. Й мовочка дуже... дуже сподобалась миші, і вона запропонувала дівчинці. Ти можеш лишитися в мене на всю зиму, але мусиш чистенько прибирати помешкання і розповідати мені різні історії. Я це дуже люблю. І дійнович робила все, що наказувала їй добра стара миша. Вони зажили дуже гарно. Скоро нас будуть гості, мовила якось польова миша. Раз на тиждень мене відвідує мій сусід. Він живе у себе в домі, ще краще, ніж я. Там просторі зали, і він носить розкішну шубу з чорного ксаниту. От, коли б тобі пощастило вийти за нього заміж. Ти була б добре влаштована, та тільки він сліпий, ти муситимеш розповідати мої найцікавіші історії, які тільки знаєш. Та й зовсім не хотіла виходити заміж за сусіда, адже це був кріт. Невдовзі він прийшов з візитом у своїй чорній оксамитовій шубі. Він такий багатий і такий розумний, сказала польова Миша. Його квартира у двадцять разів більша за мою, та й вченості він не облікує. Але він терпіти не може сонця і прекрасних літів, завжди погано говорить про них, бо ніколи їх не бачив. Їй молоці наказали співати, і вона співала. Зачарований її чудовим голосом, кріт одразу закохався в неї, але нічого не сказав, бо він був чоловік статечний. Трохи згодом Кріт прорив довгий підземний хід від свого дому до їхнього і дозволив польовій миші і дюймовиці гуляти там, коли їм заманеться. Проте він попередив, щоб вони не лякали смертної пташки, яка лежить у проході справжньої пташки з пір'ями і зльобом. Вона вмерла, напевно, зовсім недавно. На початку зими і похована саме там, де він прорив свій хід. Кріт взяв у рот шматочок нилючка, що світив, як огонь у темряві, і пішов сам попереду, освітлюючи довгий темний коридор. Коли вони дійшли до місця, де лежала мертва пташка, Кріт уперся своїм широким носом у стелю і пробив у землі дірку. Крізь яку в коридору проникло денне світло. Долі лежала мертва ластівка, її красиві крила були міцно притиснуті до тіла. Ніжки й голівку вона сховала під пірячку. Бідна пташка мирла від холоду. Ювоці стало дуже шкода її. Вона ж так любила всіх маленьких пташок, коли її так добре співали і свірічали все літо. Але Крій штовхнув пташку своєю короткою лапою і сказав, вже не пощатиме більше, це жахливо народитися малою птахою. Дякувати долі, що моїм дітям це не загрожує, така птаха нічого не має, крім свого цвірінь-цвірінь, їй доводиться взимку побирати з голоду». Звичайно, тільки так і можеш сказати розумний чоловік. Мовила миша, що май птахи зі своїм цвірінь, коли надійде зима. Тому вони помирають від холоду та голоду. Проте і в цьому знаходять щось величне. Дюймовочка не сказала нічого, але коли і миша повернулись спиною до пташки, вона схилилась над ластівкою, одгорнула пірічко і поцілувала пташкою її заплющені очі. Може, це та сама, що так чудово співала мені влітку, подумала вона, скільки радості ти дала мені мила, гарна, пташко. Потім Кріт знову загріб дірку, в яку проникало дене світло, і відвів своїх дам додому. Вночі дюймовочка зовсім не спала. Вона встала з свого ліжка і сплела із сухої травички велику гарну ковдру. Пішла і закутала нею мертву пташку. З боків під крильця вона підмостила м'яку вату, яку знайшла в комірці у миші, щоб пташці було хоч трошки тепліше лежати в холодній землі. Прощавай, гарна маленька пташку, мовила дій Прощавай і спасибі тобі за твої чудові пісні влітку. Коли всі дерева були зеленими і сонце так ласкаво нам світило. Вона поклала свою голівку на груди пташині і раптом злякалася. Всередині чи щось стукотіло, то було серце ластівки. Вона не вмерла, вона тільки задубіла від холоду, а тепер відігрілась і знову ожила. Восени всі ластівки відлітають у вирі. А коли якась запізниться, вона замерзає і падає, мертва на землю, холодний сніг укриває її. І тремтіла зі страху. Вона так злякалася, адже пташка була велика, дуже велика, порівнюючи з нею, такою крихітною. Але дівчинка набрала сміливості, міцніше закутала ластівку, принесла листочок м'яти, яким соба вкривалась. І вкрила не в голівку пташки. Наступної ночі дій знову тихенько прокралася до пташки. Тепер бідолашна ластівка зовсім ожила, але була така слабенька, що могла тільки ледь-ледь розплющити очі. Вона глянула на дій яка стояла зі шматочком блеючка в руці замість ліхтарка. Дякую тобі, маленька чарівна дитино, сказала їй хвора Ластівка. Я так добре зігрілася і скоро зовсім зміцнію і зможу полетіти до теплого сонечка. Ось, заперечила їй на дворі так холодно, мороз і десь сніг. Лишайся у теплому ліжку, а я доглядатиму тебе. І вона принесла ластівці води у чашечці з квітки. Ластівка напалася і розповіла їй, як поранила собі крило об куштернини тернини, тому не змогла летіти так швидко, як інші ластівки, що попримували далеко, дуже далеко, в теплій краї. Потім вона вже не могла довго летіти, впала на землю, а більше вже нічого не пам'ятала і зовсім не знала, як потрапила сюди. Упродовж усієї зими. Пташка лишалась під землею і дюймовочка піклувалася про неї. Дівчинка дуже полюбила пташку. Ані кріт, ані польова миша про це нічого не знали. Їм не хотілось бачити Лацівку, а тому вони ходили повз неї. Як тільки настала весна і сонце зігріло землю, Лацівка сказала дівчинці: Прощавай! Дімовичка відкрила дірку в стелі там, де її пробив кріт. Сонечко ласкаво заглянуло до них і ластівка спитала, чи не хоче дівчинка сісти їй на спину і летіти з нею в зелені ліси. Але дюймовичка знала, що стара польова миша буде дуже сумувати, коли вона її покине. Ні, я не можу, сказала дюймовичка. Прощавай, прощавай, добре, чудове дівчинко. Мовила ластівка і полетіла на волю до сонечка. Тімочка поглянула її слід, і сльози навернулись їй на очі. Вона дуже любила бідну ластівку. Цвірінь, цвірінь, прощебетала ластівка і полетіла до зеленого лісу. Дюймовиці було дуже сумно, її ніколи не випускали погуляти на сонечку. На полі, навколо хатки, миші посіяли хліб. І він виріс такий високий, що здавався густим лісом рідній маленькій дівчинці. «Літку ти повинна пошити придане, мовила поляга Миша дюймовиці, бо їхній сусід, нудний кріт в оксамитовій шубі, посватав її. Тобі треба мати і шерстяні сукні, і полотяну білизну. Треба, щоб було щодягти і на чому лягти. Довелося дій трясти, а миша наняла чотирьох пауків, і вони ткали день і ніч. Щовечора з візитом приходив кріт і все говорив про те, що скоро кінець літу, що сонце так уже пече, і це гаразд. І без того земля стала твердою, мов каменюка. А коли мене літо, вони справді здіймовичкою весілля. Та мовочку, це ж ніяк не тішило. Вона любила вона одного крота. Щоранку, коли сходило сонце, і щовечора, коли воно заходило, вона прокрадалась до дверей мужучої хатки, що були на волю. Вітерець розсовував колоски, і вона могла побачити блакитне небо. Вона думала тоді, як ясно, як добре на привіллі. І всім серцем хотіла побачити мину ластивку, але та ні разу не прилітала, певно мешкала ген далеко в зелених лісах. Коли знову надійшла осінь, все придане дід було готове. За чотири тижні буде твоє весілля, повідомила їй польова миша. Та дід заплакала і сказала, що не хоче ти замі зовну крута, дурниці. Сказала польова миша, не пручайся, я то я вкушу тебе своїм білим зубом. У тебе буде прекрасний чоловік. Навіть у самої королеви немає такої чорної, як шуби. Усі комори та льохи в нього повнісінькі добра. Ти повинна дякувати долі за такого чоловіка. І от настав день весілля. Кріп прийшов за війнувочкою, щоб віднести глибоко під землю, куди ніколи не потрапляло світло ясного сонця, бо кріп сонця не любив. Бідна дитина була така засмучена, їй треба було назавжди сказати прощавай сонечку, на яке вона у польової миші могла поливатися хоча б із за дверей. Прощавай, ясне сонечко. Мовила вона і простягнула руки вгору, трошки відійшовши від мишачої хатки. Хліб уже зібрали, і лише суха стерня знову стирчала навколо. Прощавайте, прощавайте, казала дівчинка і обняла ніжними ручнятами маленьку червону квітку, яка випадково збереглася. Вітай від мене милу ластівку, якщо побачиш її. Цвірінь, цвірінь. Раптом пролунало над її головою. Вона глянула вгору. Це прилітала Ластівка. Ластівка так зраділа, побачивши дівчинку, а дімовочка розповіла їй, як не хоче на виходити за бридкого крота і жити під землею, куди ніколи ніколи не потрапляє сонячне проміння. Вона не могла стриматися, гірко заплакала. Настає холодна зима, мовила ластівка. Я відлітаю далеко-далеко у вирій. Хочеш летіти зі мною? Сідай на мою спину, прив'яжи себе міцніше поясом, і ми полетимо від літкового крута і його темного підземелля. Полетимо над горами і теплими країнами, де сонце ще прекрасніше, де завжди літо і весь рік цвітуть квіти. Летімо зі мною, дорога мила дідь ти врятувала мені життя, коли я зовсім замерзала в темній холодній землі. Так, я полечу з тобою, мовила дій сіла пташині на спину, вперла сніжками в її розкинуті крила і прив'язала себе поясом до найбільшого пера. Ластівка знялась високу небо. І полетіло над лісами, над морем, над високими горами, де завжди лежить сніг. Їй стало холодно. Вона зарилась тепле листівчине пір'я, виструмивши лише голівку, щоб бачити ті місця, над якими вони пролітали. Та ось і теплі краї. Сонце сяло там яскравіше, ніж у нас, небо було вдвічі вище. І вздовж горош та рівчаків ріс чудовий зелений і синій виноград. У лісах достигали помарачі та лимони, там пахло миртом і м'ятою, а стежками бігали за барвистими великими метеликами такі гарні дітки. Але ластів колетіла далі, і внизу простаралися далі кращі краєвиди під розкішними зеленими деревами. На березі Блакитного моря блискував білим марбром старовинний замок. Виноградні лози вбивали його високі колони, а вгорі під покрівлею ліпились багато листівчиних гнізд. В одному з них жила ластівка, яка принесла дюймовочку. Оце мій дім, мовила ластівка, а ти вибери собі внизу найкращу квітку. Я віднесу тебе туди, і ти оселишся в ній, і все буде так, як бажаєш саме ти!» Як гарно, скрикнула дій і заплескала в долоньки. На землі лежала велика мармурова колона. Вона впала і розбилася на три скалки. Між її уламками виросли прекрасні великі білі квіти. Ластяка взлетіла до ній Посадили її на одну з широких пелюсток. Але що за диво? посередні квітки сидів крихітний чоловічок, такий на зріст, як і дюймовочка, і зовсім прозорий здавалося, він був кришталевий. На голові в нього була красива золота корона, а за плечима сяяли блискучі крила. Це був ельф. У кожній квітці жив такий юнака дівчина. Але цей був королем над усіма ельфами. «О, який гарний. Пошепотіла дюймовочка Ластівці. А король ельфів дуже злякався Ластівки, адже порівняно з ним вона була великим птахом. А він був такий маленький і ніжний. Та коли глянув на дюймовочку, то був просто захоплений. Такої чудової дівчинки йому ще не доводилось бачити. Тому він зняв із себе корону і надігнув її на дюймовочку. Потім ельф спитав, як її звуть і чи не хоче вона вийти за нього заміж і бути королевою ельфів. Так це був справжній жених, не те, що син жаби чи кріт в оксамитовій шубі. Тому дюймовочка дала свою згоду. З кожної квітки вилітала юнака бодівчина дівчина, такі гарні, що дюймовичка не могла намалуватися ними. Кожен переніс дюймовиці подарунок, але найдужче їй сподобались гарні прозорі крила. Їх прикріпили дюймовиці на спину і не могла літати з квітки на квітку. То була радість, а ластівка сиділа високо в своєму гнізді і співала гарних пісень. Але в неї на серце було трошки сумно, бо вона дуже любила діймовочку і хотіла б ніколи з нею не розлучатися. Прощавай, прощавай, мовила ластівка і полетіла в теплих країв назад у далеку данію. Там у неї було гніздечко під вікном того чоловіка, який вмів розповідати різні казки. Вона проспівала йому свої цвірінь-цвірінь, а від нього ми й узнали всю цю історію.